Йоу! Привіт всім викупайчикам, а особливо тим, які in love трошки, або які хочуть якраз підкорити серце якоїсь дівчини чи чоловіка, тому що яке в нас сьогодні відео?
У нас сьогодні підбірка з 10 подарунків на День Святого Валентина. І вони, між іншим, всі від українських брендів.
Ми за українські бренди насправді виступали завжди, але зараз ви маєте зрозуміти особливість цього моменту, коли треба дуже сильно підтримувати усі починання наших земляків і землячок для того, щоб наші бізнеси українські процвітали, давали робочі місця і просто щоб ми мали ким пишатися. Ну, а перед початком відео не забудьте про всі ютуберські махінації, такі як підписка на канал, якщо ви ще цього не зробили, коментар, дзвіночок і лайк. І також можете тут бачити наші соціальні мережі, підписуватись на них, там також багато всякого різного.
Давайте без лишніх слів переходимо до самого відео.
Я візьму право першості. <laughs> Не буду тобі уступати, ми оці, знаєте, вже манери, ми надто довго разом, <laughs> щоб я був манерний. Перший подарунок, який я би хотів отримати, або який я раджу вам зробити своїм хлопцям, хоча це насправді цілком унісекс подарунок, але я особисто трошки та й доглядаю за своїм взуттям, тому я би рекомендував купити ось такий набір для чистки взуття. Хоча тут насправді не тільки для взуття є. Варто сказати, що я продукцією Biclean користуюся вже, ну, вперше десь в 2020 році, напевно, їх замовляв, може в 21-му. Ці продукти є екологічно чистими і виробляються із збереженням навколишнього середовища за допомогою безпечних і нетоксичних формул. Коротше, в мене є до цього часу такі флакончики, а саме очищувальна піна і незамінна штука – це водовідштовхувальна рідина, захист, коротше, Water Protect. Може, ви думаєте, що це магія, але ти реально бризкаєш цією штукою, ну, по правилах. До речі, на кожній продукції є QR-коди, можна перейти подивитися відео або прочитати туторіал, як правильно користуватися. Ти наносиш цей спрей, він висихає і робиться така нібито тонесенька плівочка на твоїх кросівках чи черевиках, на будь-чому, і л'єш воду, і вона ніби з якогось крутого Арктерікса просто стікає. А ще що в цьому є комплекті? Рідка праска. І Іра каже, що вона в Тіктоці таке бачила, але я насправді ніколи цим не користувався. Ми тільки що спробували чуть-чуть розгладити цю білу лонслів. І, блін, воно працює! В чому ідея? Бовтаємо. Там, напевно, пересвіт, але тут прям є такий, знаєте, шовчик від того, що воно було складене. Коротше, пише, або на своєму тілі воно має розпрямитись, або можна на якусь горизонталь покласти.
Я бачила в Тіктоці отак.
Та, або можна оцією баночкою прям.
Ось так просто ручкою провели.
І воно вже... Бляха, воно так круто діє. Це для Іри, бо вона така не любить оце прасувати, але коли виходить з хати, деколи вже розуміє, що можна було би це та й зробити. І ти маєш в сумочці такий спрей. До речі, воно ж і пахне класно, свіжо, таким нібито кондиціонером, як в прання додають. Ще, звичайно ж, незамінна штука для чистки взуття – це нормальна щітка, яка не буде пошкоджувати вашу там замшу, шкіру, будь-який матеріал, навіть сіточку можна порвати, якщо ти будеш якоюсь жорсткою щіткою це робити.
А також в цьому комплекті є мікрофібра.
Ти сказав, що цей набір – це, в принципі, подарунок унісекс, я з тобою повністю згідна. У нас, в принципі, практично всі подарунки можуть бути унісекс, але кожен з нас підібрав 5 подарунків, які б він хотів отримати найбільше. Тому ми їх так вирішили поділити, але те, що якщо я скажу, що це подарунок для неї, це не означає, що ви не можете придбати його для свого хлопця і навпаки. Якщо у вас прекрасні стосунки з вашою половинкою, то він точно сприйме це нормально, а не «я що, по-твоєму, якась нечистюля?» Між іншим, якщо ви спитаєте, що це за така чудесна кофтина, яку Бодя мені чистив, це ще не все. Гляньте!
Це так, щоб вона казала, мене свербить між лопатками, я тут легко добрався і пошкроб.
Подивіться, яке милашество! Та бери сердечко! Можна я буду так знімати це відео? Всім привіт!
Ти мала одягнути, щоб це спереду було.
Мене звати... Воно було б якраз на серці, а не на груді. Тільки в мене зараз такі великі цицьки, що я би не хотіла <laughs> показувати їх. Це бренд Кожухар. Він, між іншим, приходить в такому красивому пакуванні. Тут дуже символічно, тому що на кофтині є виріз, а тут є теж такий виріз, правда, не сердечко. Красиве пакування на подарунок саме то. Взагалі бренд Кожухар, він спочатку почав продавати тільки шкіряні вироби, але потім переріс у повноцінний бренд, коли є і одяг, і аксесуари. І до Дня Валентина, до 14 числа включно, у них на футболки на лонсліви з серцями діють спеціальні ціни, і ще до цього всього на покупку від 2 одиниць діє додаткова знижка, яка застосовується автоматично в кошику. Дуже мило, тому що парні костюми – це вже, ну, так собі, супер заїжджено. А парні такі кофтини, плюс можна взяти лонслів, і, наприклад, і футболку, це супер мило, і здавалось би, ти подарував базову річ, яка всім завжди потрібна. Але з іншого боку, там є така мила деталь, яка завжди буде нагадувати вашому хлопцю чи вашій дівчині про те, що ви його любите.
Скажіть, будь ласка, як у вашій місцевості називається оце утворення на молочці? Знаєте, коли він трошки постоїть. Даю 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. В мене завжди це називали кожушком якраз. Я згадав просто, бо бренд називається Кожухар. А в тебе як старка.
Старка.
Напевно, у вас ще якісь є локальні цікаві слова, але підтримайте мене хоч хтось. Скажіть, що хоч когось з вас це називається кожушок. Для мене це дуже важливо.
Ми обов'язково вам залишимо посилання на всі товари, які ми вам сьогодні покажемо внизу. Тому переходьте, обов'язково купуйте. Я надіюсь, що це відео буде для вас корисним і ви дійсно купите щось своєму хлопцю чи своїй дівчині. Тому, якщо що, позначайте нас, нам буде дуже приємно, що ви скористалися нашою порадою.
Давай я зовсім зміню вектор, тому що в нас сьогодні бренди не тільки одягу, не тільки навіть декорації якихось додому, а в мене щось таке цікавеньке. Це є солодощі для дорослих, і вони називаються Lick Me. І це взагалі дуже доречна назва. Я би ще навіть додав Lick Me, а потім вилікає всю цю баночку до останньої крапельки, тому що Боже, воно таке смачне. Я випадково знайшов їх в інстаграмі, і я дуже радий.
Я це теж пробувала, хоча я не люблю алкоголь і я не вживаю алкоголь, але мені було смачно.
Як ви вже зрозуміли, там є алкоголь, тому що це джеми, виготовлені на основі, от, наприклад, зараз у нас негроні. Це повноцінний коктейль негроні. Тут використовується преміальний, крутий, якісний, дорогий алкоголь. І на смак воно, ну, ти реально вживаєш коктейль, хоча вміст алкоголю там менший, тому такою баночкою ви, напевно, нажльогаєтесь не так сильно, як коктейлем. Ми сіли, просто дегустували, і всім це сподобалось. А значить, тут є різні коктейлі, наприклад, негроні, якийсь там апероль, мартіні є. Отут окремо є вина. Савіньйон якийсь є.
А там не тільки тут роми, два роми і два вина. У них є два варіанти таких дегустаційних коробочок з чотирма джемами. Ви можете купити собі повноцінну більшу баночку з тим, що вам вже сподобалось. Але мені здається, на подарунок це реально дуже класно, коли ти можеш попробувати. А потім, яке тобі найбільше сподобалось, собі на постійній основі замовляти. Це супер зручно. І ще й красиве таке упакування. Там просто смайлик з язиком, і він тримає кожну баночку.
Я, чесно, би клюнув тільки за рахунок цього крутого пакування, тому що над брендингом реально постаралися, і це дуже приємно дивитися, коли власники свого бренду отак от стараються. Але, блін, воно ще й на смак чудове просто.
Я не знаю, як ви, але я би була мега-мега рада отримати такий подарунок. По-перше, я дуже люблю кераміку. Гляньте, яка мила тарілочка. В неї тут такий ободочок блакитний, вона така вся в крапочку. По-перше, це від бренду Татлі. Найприкольніше це те, що вона розписана вручну. Придеться все запікувати, читайте по губах. Йобана, блядь, дня. Там
Ну, ви можете, напевно, інший напис вибрати, <laughs> в принципі. Це, можна сказати, флагманська, напевно, модель цього бренду, але можете замовити інший напис.
Ця дівчина робить в Києві свій посуд. Ці всі вироби завжди розписуються вручну і натхненні мистецтвом модерном, казкою, тугою за дитинством і домом. Воно дуже красиво виглядає. Якщо чесно, мені навіть жалко буде їсти цієї тарілочки. Ну реально, ну, насправді в бренду Татлі в них є як ужиткова, так і декоративна кераміка.
Вона би хотіла, щоб вона на стіні висіло.
Можливо, якраз у мене це буде декоративно. Але може для фотки? Не може, а точно для фотографії я використаю. Але ну це в мене просто нема слів.
Це класно, знаєш, от в мене в бабці висіли такі тарілки в косівському розписі, і ти дивишся, от, і ти навіть в дитинстві це згадуєш, але я, напевно, питався, що це там таке намальовано, там якісь олені, ще щось. Ви колись будете бабусею, дідусем, і вас дитина запитається, а що таке хуйня? А ви скажете, слава Богу, цього вже не існує, ти навіть не питайся, забудь це все як страшний сон. Наступне, оце прям подарунок, коли ти не знаєш, як точно догодити людині, і ти хочеш їй дати вибір якийсь, пакування чудове. Це є бренд, який я боюсь називати, тому що в мене з французькими словами не дуже, в мене оця челюсть по-іншому, <laughs> тому воно звучить ось так.
Le pèlerin.
Концепт в тому, що це нібито бренд-мандрівник, який побував там, там, там і запам'ятав аромати кожного місця і намагається вам відтворити ці аромати і ознайомити вас з якимось конкретним географічним місцем. Це ось такий набір з 10 ароматів, пробничків. До кожного аромату тут є марки.
Типу, ніби реально хтось об'їздив світ і з кожного місця привіз ці марки, а також листівки. І ми можемо прочитати опис конкретного місця. Наприклад, приїхав, щоб весело та необтяжливо провести час, а натомість зустрів її, путану із Сохо. В рожевій спідниці, прозорому топі та босоніжках. Це той аромат, якраз я витягнув, зелененький зараз. Оцей темно-зелений, він мені реально сподобався. Тобто путана із Сохо, в принципі, це мій вайб.
Я поняла.
<laughs> Ти можеш не вгодити людині з ароматом, навіть понюхавши його, оцінивши, тобі може здаватися, що людині це підійде, але, знаєте, кожен аромат відкривається на окремій шкірі по-іншому.
Ого, тупо зразу путаною чути.
Ви даєте людині змогу знайти свій особливий аромат. І, звичайно ж, дуже важливо зазначити, що з кожного замовлення 25% прибутку бренд надсилає на потреби ЗСУ. Я думаю, коли ви це подаруєте своєму хлопцю, йому буде прям дуже цікаво <laughs> дуже цікаво йому буде розглядати ось такі фотокарточки. Та ні, там насправді різні місця є.
Я заблукав вуличками, красива сеньора, яка пахла як квітуче апельсинове дерево, сказала, що я можу залишитись. Хтось має ходити з нею в неділю до церкви. Це оця красива сеньора.
Я б з нею до церкви сходив.
Наступний варіант подарунку. Що люблять дівчата? Все красиве. Що дівчатам завжди потрібно, і вони завжди, завжди носять в себе в сумці.
Шокер.
Крім <laughs> креми для рук обов'язково і бальзам для губ. Особливо взимку, особливо весною і особливо осінню. І насправді це не тільки дівчата, але й хлопці теж. Тому, знову ж таки, у нас практично всі подарунки унісекс. Я вам покажу бренд, який мега красивий, тому що вони об'єднали в собі як красиве пакування, так і просто офігенні засоби. Тому що це парфумований крем для рук, який з ланцюжком. Ну, ви бачили таке? Я просто в шоці була, коли це побачила. Ну, як можна було це придумати? Це мега зручно, тут воно крутиться, тобто воно вам не заплутається, коли ви будете крутити, ви не загубите корок, тому що він, відповідно, на ланцюжку. Вони пахнуть, ми вже користувались нереально. Дуже, дуже класно. Навіть парфумів не треба, коли ти користуєшся таким кремом для рук.
Кремчиком трошки.
Можна? Тут щось там я забула. З білою орхідеєю і мустік табаку. Це що?
Містичний табак.
Та?
Це не просто ланцюжок зачепили аби як. В них корочок видно, що для цього розроблений. Люди підзапарились настільки. Я любитель носити всяку штуку на карабінах, і я би міг собі прям таку карабінчик зачіпляти крем, і воно би доволі стильово виглядало.
Дуже. Ми не закінчуємо на кремі для рук і бальзамі, тому що в кремі Dot, я вам не сказала, це крем Dot. Він, між іншим, зародився під час війни. Це досить молодий бренд. Також бренд Dot має соціальну місію, тому що він донатить на пухнастики в UA Animals. Тут ще є масажна свічка. Капаєш розтоплений віск собі на руки і, виходить, мастиш як кремом для рук. Воно дуже класно зволожує. У мене колись було, не від цього бренду, від іншого, але реально класно допомагає. Також олійка для кутикули, це теж супер-супер потрібна річ. І бальзам для губ, який в такій баночці з лопаточкою. Тобто ти можеш поділитись з подругою, тому що там є лопатка, І не обов'язково прямо на свої губи зразу користуватись. Тому це мега класний подарунок. 99,9 дівчат будуть задоволені таким подарунком.
Я думав, масажна свічка, коли ти запалюєш, і вона як паротяг на цій тязі так по тобі бігає і масажує тобі. Ти мені, я говорив, ти трошки оцим пшикнула мені в рот, і в мене тепер присмак путани з соху в роті. <laughs> Ще одна рекомендація від мене. <laughs> Знаєте, ви можете ходити до свого хлопця в гості, якщо ви ще разом з ним не живете, то часто в хлопців вдома пахне так собі. І не тільки в хлопців, реально ми цей продукт використовуємо, ви можете бачити його позаду. Це є арома-свічка, а крім того, ще можна подарувати аромадифузор. І що я скажу, наш офіс знаходиться в старому австрійському будинку, і тут через старість проблема трошки з трубами, в коридорі реально тхне. І коли ми приходимо сюди, ми запалюємо свічку, ми робимо прекрасний аромат тут, і цей аромат навіть виноситься на коридор.
А ще, якщо ми сьогодні, наприклад, запалили свічку, ми завтра прийдемо на офіс, і тут досі буде класно пахнути.
Угу. От 2 дні десь. Типу, після дня оцього от сьогодні ми напахнемо, завтра і післязавтра тут ще буде гарний аромат. Тут гарна листівочка, на якій пише «з любов'ю». Я тільки коробку відкрив, вже пахне. Ніби диньку якоюсь чи що це?
Угу.
А на ній пише «ти моє серденько», тому це ідеально вписується в концепцію цього свята. Ну, дуже гарно.
Дуже класно.
Знаєте, є арома свічки, які ти купляєш в якихось, скажімо, мас-маркетах, в якихось супермаркетах, і вона не пахне. Ну, ти її нюхаєш так, вона пахне, ти її запалюєш, і ніякого ефекту нема.
Паде.
Ця штука реально освіжає всю кімнату.
І наймиліше в цій свічці те, що, по-перше, це офігенний подарунок, а там ще й, по суті, надпис, який направлений для тебе. Якщо я дарую цю свічку Боді, то це, виходить, я Боді кажу, що ти моє серденько.
Ну, це реально як валентинка така виходить. Сюди вставляються ці палички. Ми ще таке не пробували. Яблучко.
У.
А, так, Winter Apple. Але це ж небезпечно трохи, типу, ти ставиш отак і воно може вилитись.
Ну, якщо ти Бодя мальований, то да, а взагалі в людей воно не випалює.
Вона мене гнобить, що я незграбний. Показувала мені вчора відео з малим таким, подивіться, і каже, що це я. Ну, хіба так можна?
Взагалі з брендом Flavor ми познайомились десь рік тому, тому що вони у мене купили рекламу, прислали свічку, але почалось повномасштабне вторгнення і всім було, як і мені, не до того. Тому я віддала гроші і, ну, свічку вже не віддавала. І коли ми орендували офіс, ми почали користуватися цією свічкою і просто закохалася. Реально. Така стійка і так довго вона вже в нас, і вона...
Ну так, це тому, що це натуральний віск, а в дифузорі використовується олійка, а олійка довше випаровується, ніж спиртові аналоги. Ой, тут є теж слово love.
Наступний варіант подарунка – це тапочки. Хоча, насправді, мені здається, їх можна одягати і на вулицю. Вони такі, як балеточки. І це від бренду Lucita Love.
Це вже коли вашій дівчині так біля 25 років починає мерзнути в ножки, <laughs> можна їй тапочки дарувати.
Вони дуже-дуже красиві. І що найприкольніше взагалі в цих тапочках? Вони зв'язані вручну, вони в'язані. Вони виглядають, ніби це якась натуральна овчина чи щось таке, але насправді вони
Не натуральна овчина.
Ні, ні.
Ну, це ж супер.
Ну, <laughs> я просто не зрозуміла твої реакції. Ще прикольніше в цьому бренді це те, що його створили мама і дочка. Це супер мило. Всі ці вироби в'яже мама. Я так розумію, що дочка займається там комунікацією, тим і тому подібне. І маму якраз звати Людмила, тому така назва Люсіта Лав. І взагалі вони евакуювались з Харкова через повномасштабну війну. Зараз вони у Львові це в'яжуть. І за 5 років своєї роботи вони зробили уже більше тисячі виробів. І також дуже прикольно те, що вони не просто продають свої вироби, але й діляться своїми знаннями. Вони роблять відеоуроки і вчать інших в'язати такі класні вироби. Там у них не тільки взуття, не тільки тапочки, там є і сумки, і аксесуари. Дуже класно, вони супер-супер красиві. Я тішусь.
В таких тапочках треба казати не я тішусь, а я сі тішу. А останню мою рекомендацію ви все це відео можете спостерігати на мені. Це світшот, але від нього є ще штани, такий цілий спортивний костюм від бренду Usual. Насправді зараз такого дуже багато, але я вірю в то, ну я знаю навіть то, бо в мене знайомі купляли з рандомних магазинів, настільки неякісна продукція, я впевнений, що це купляється десь на якомусь Аліекспресі, тільки пришивається наша бірка. Якість такої, знаєте, ганчірки з магазину «Копієчка», і то навіть такою ганчіркою не хочеться користуватися. А от бренд Usual дуже крутий, і, до речі, в нас одне з найперших відео на каналі, там, де я ходив по Франківську, питався людей, що ви одягнені, що ви порекомендуєте. І перший, вроді би, герой, який там був, він зразу порекомендував бренд Usual. Я от тепер пересвідчився, це Ірин костюм, але він унісекс, можна носити що штани, ну, крій універсальний. Тому я пересвідчився, що це крутий продукт, я можу вам його рекомендувати. Крім того, в них є, скажімо, така літня колекція, типу не така тепла, а це прям зимове, воно реально тепле.
Дуже.
Я йшов тільки що, воно зараз мінус до 10 вже, мінус 10 практично, але я йшов з розщепленою курткою. Ну, я такий трошки фраєр, я люблю це, знаєте, показати образ. <laughs> І навіть такі змерзлюшки, як Іра, <laughs> теж оцінили це тепло.
Якщо ви переживаєте, що не вгадаєте з розміром чи з кольором, то в них є подарункові сертифікати. Взагалі подарунковий сертифікат – це така універсальна штука, це теж вам один із варіантів, що подарувати. Тому що подарунковий сертифікат – це ви можете будь-який з цих брендів вибрати. Вибрати суму і подарувати, щоб людина сама собі обрала, наприклад, аромат свічки, чи колір костюму, чи які саме тапулечки вона хоче. Тому це супер класний варіант. І останній подарунок для неї, хоча насправді в цьому бренді можна знайти подарунки і для нього. Мені здається, це вже такий культовий український бренд, який мріє отримати кожна дівчина. Baglet. І вони роблять шкіряні сумки. Я дуже люблю таке красиве пакування, коли тебе всякі детальки, листівочки. Це все дуже красиво.
О, вона мені більше пасує.
Взагалі бренд Baglet працює з 2013 року, тобто їм цього року виповниться 10 років.
Гарно! А чим не унісекс?
Так цілком. Це проблема чоловічих сумок, величезна проблема чоловічої гарної сумки. Оці, знаєш, тактичні роблять сумки, барсетки. Ну, це цілком класно для чоловіка.
Дуже гарно. Взагалі в бренді Baglet такі дуже базові, класичні, красиві моделі, які не просто зараз трендові, вони трендові завжди. Хтось каже, що сумка з натуральної шкіри – це не екологічно, але коли ти купуєш сумку, яку ти носиш 4, 5, 6 років, а це з натуральної шкіри, вона дуже якісна. У мене є від цього бренду інша сумка, вона реально дуже-дуже якісна. Цим самим ви навпаки робите крок до екологічності, тому що виготовити сумку з ненатуральної шкіри, але носити її півроку, тому що вона неякісна, набагато не екологічніше, ніж використати натуральну шкіру.
Вона така ніби шоколадна цукерочка з оцих наборів таких великих. І мені подобається, що тут фурнітура магнітна. Кльоц.
Вони оновили свої класичні моделі, вони все ще такі класичні, універсальні, але вони додали підкладку. Чим вона приємніша взагалі руці туди <laughs> залізати і шукати щось. В принципі, ну так.
Ну і такий довершеніший вигляд має, не сирий.
Там в них дуже багато різних варіантів дизайну, кольору. Кольорів там взагалі реально дуже величезна палітра. Тому реально це дуже-дуже хороший подарунок. І мені здається, купивши будь-яку сумку в них, неможливо прогадати, бо вони реально всі красиві. Я коли створюю нашу закриту спілку різні формули луків, то я дуже-дуже часто використовую сумки саме від бренду Baglet, бо вони реально такі класичні, які підійдуть в будь-який стиль. Ти просто обираєш, наприклад, колір, там чорний, це більш такий, знаєте, вишуканий, якийсь там типу офісний варіант. Там є, наприклад, яскраво рожеві, це щось таке цікаве, знаєте, нотка трендовості. Це супер універсально, особливо якщо це там чорний, бежевий або коричневий такий відтінок. Ну, це просто top of the top, реально.
На любе свято купіть мені блок Поляни Квасової. Так люблю, що страшне.
Якщо ви знаєте якісь українські бренди, які підходять як подарунок на 14 лютого, обов'язково пишіть внизу. Ми сподіваємося, що це відео змонтується <laughs> за сьогоднішній вечір і вже буде на каналі, тому ви зможете якомога швидше підібрати подарунок, купити і отримає вчасно на 14 число.
Взагалі хочеться сказати, що ринок українських брендів насправді дуже багатий. Просто коли ти гуглиш купити сумку, купити парфюм, тобі в основному вибиває якісь відомі мас-маркети, якісь там маркетплейси. І для того, щоб щось купити в українського бренду, треба бути заздалегідь на нього підписаним. Але в нас є дуже крута продукція, яка може конкурувати, яка перевершує якісь там закордонні аналоги, або є бренди, які на цьому початку, на старті своєму, і їх якраз дуже важливо зараз підтримати, щоб не казати, блін, а там за кордоном все таке класне. Ні, в нас вдосталь всього класного. В нас держава взагалі розвивається по максимуму, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна. Тому дуже вас сильно ще раз агітуємо підтримувати будь-які українські бренди.
А ще більше українських брендів ми завжди радимо в нашій фешн-спілці, про яку я трошки раніше говорила, тому ми залишимо вам посилання на відео внизу, якщо ви хочете дізнатися, що це взагалі таке, і, можливо, долучитесь у березні місяці. Ми вам дякуємо за перегляд. Надіємось, це відео було для вас корисним. До скорої зустрічі, до скорих відео.
Опа.
Кохайтеся, чорноброві, та не з.
Прийдеться запікувати. Бо це виявляється мова ворожнечі.